Привіт усім! Мене звати Дмитро і з вами Вісник Підземелля. Оскільки ви знайшли наш канал і дивитесь це відео, я припускаю, що щось раніше ви вже чули про D and D, Dungeons and Dragons або Підземелля та дракони. Можливо, ви читали е, книжки про забуті королівства або грали колись у ігри серії Neverwinter. У вас є, напевно, друг, який постійно розповідає, як весело він проводить час з друзями. Але навіть якщо ви нічого не знали про D and D, то нічого страшного. Влаштовуйтесь зручніше, і зараз я вам розповім, що ж таке D and D. Отже, що таке D and D? D and D – це рольова гра, під час якої ви з вашими друзями та товаришами весело проводите час, розповідаючи історію ваших пригод. Один з вас буде майстром, а усі інші будуть відігравати усіляких персонажів, як добрих, так і поганих. Разом ви створите унікальну історію, і, що важливо, ця історія може бути чим завгодно. Пригоди у стилі Індіана Джонса, політичні інтриги, як у Грі престолів, або просто похід проти всесвітнього зла. Як домовитись, так і буде. Вас обмежує лише ваша уява. Тепер поговоримо про майстра. Майстер – це простими словами ведучий. Він відповідає за опис усього того, що знаходиться навколо гравців. Світ, міста, люди, яких вони зустрінуть на своєму шляху. Також майстер відповідає за те, як цей світ буде реагувати на дії гравців. Хто такі гравці? Усі ми колись уявляли себе могутніми воїнами, мудрими чаклунами або спритними крадіями. Тож саме настав час примірити на себе цю роль. Ви створюєте своїх власних персонажів за смаком, наділяєте їх емоціями, здібностями та історіями. І ось, коли ви їх створили, ви – це вони, і час до пригод. Тепер, коли ми знаємо про майстра та гравців, як у це грати? Дуже просто. Гравці, як персонажі, йдуть до певної мети, а майстер бере на себе роль оповідача, який розповідає про все, що коїться довкола них. Наприклад, ваші персонажі мандрують світом та завітали до далекої таверни і бажають поспілкуватись з господарем. Тоді майстер бере на себе його роль і спілкується з вами від його імені. Інший приклад. Поки ваші персонажі подорожують, на них нападають розбійники. Тоді майстер у ролі цих самих розбійників буде намагатися пограбувати або вбити ваших персонажів. Також може статися зовсім інша ситуація, коли ваші персонажі порушили закон і про це стало відомо. Тоді починається полювання, яке організовує сам майстер. А гравці мають думати, що з цим робити. А що з правилами? Чи легко з ними розібратись?
Насправді доволі легко. Не потрібно знати усі правила, що у цій книжці, аби весело проводити час зі своїми друзями. Достатньо знати базові правила. Для гравців це декілька сторінок, а для майстра трохи більше. Тож, що вам потрібно, щоб почати грати у D and D? Насправді небагато. Вам знадобляться набір кубиків, лист персонажа та звичайний зошит, щоб робити нотатки. Щодо кампанії, ви можете грати як вдвох, так і в десятьох. Але для початку я би вам радив обмежитись кампанією з трьох-чотирьох гравців та майстра. Також майстру бажано знати та мати певний план, що може статися з вашими персонажами під час пригоди. Проте навіть якщо ніякого плану немає, імпровізація може бути також дуже цікавою штукою. Так де ж знайти майстра та гравців? І ось ми підійшли до дуже цікавого питання. Зі свого досвіду скажу, що це насправді залежить від вашого оточення та у ролі кого ви будете шукати. Під роллю я розумію, чи будете ви гравцем або майстром. Найлегшим буде спробувати пошукати серед друзів. Можливо, у вас є хтось, хто дуже цікавиться фентезі. До речі, наша компанія саме так і була зібрана. Якщо бажаючого стати майстром не знайшлось, спробуйте пошукати у місцевих клубах настільних ігор. Можете навіть так і питати. Група друзів шукає майстра. Наразі доволі легко знайти майстрів, які набирають собі гравців. Проте слід заздалегідь обговорити ваші побажання, щоб уникнути прикрих ситуацій. Як бонус, досвідчений майстер допоможе швидше розібратися із базовими правилами та буде мати план, яку гру вам провести. Якщо ваші друзі не захотіли спробувати пограти, це також не проблема. Завжди можна спробувати приєднатись до когось, хто вже грає. Тут тобі допоможуть ті ж самі місцеві клуби та ігрові спільноти. Інша ситуація, коли ти сам вирішив спробувати себе у ролі майстра. Якщо ти захотів бути майстром для своїх друзів, вітаю, в тебе є гравці. Проте навіть якщо друзі не забажали грати, ти так само йдеш до місцевих клубів і кажеш «Я майстер». І вітаю, в тебе є гравці. Це так і працює. Кажу зі свого досвіду, коли я спробував на собі роль майстра, до мене ціла черга вишикувалась. А щоб переконати тебе, що бути майстром не так важко, скоро на цьому каналі з'явиться відео саме по цій темі. Окремо слід згадати, що наразі дуже популярними стають онлайн D and D. Тому, навіть якщо у твоєму місті ніхто не знає, що це таке, ти завжди зможеш організувати собі гру, наприклад, за допомогою Discord-серверів. Ну ось і все. Як бачиш, не так вже й багато. То чого ти чекаєш? Вперед! Пригоди без тебе не відбудуться. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!